Вирівнюємо тепер мою чолку, накрутили, закрутили, а тепер вирівняли. Так, ну що, отак. Дивіться, як я вирівнюю чолку. В кого є чолка, хто тільки собі одрізав, можу вам показати, як я годами її настраюю. <laughs> Настраюю. Я так її закрутила, а тепер кінчики оці, щоб були красивіші, я так беру, хоп, і отак трошки вирівнюю. Мені нравиться так його робити. Того, що в мене по краєчках воно закручене, так не сильно красиво. О, а тепер, бачите, воно вже трошечки хопа. Другий, другий вид. От, це так мені подобається. Все, отут стояче, отут теж стояче <laughs> рівне і все. Пасьорки такі. Так, виключаємо утюжок. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. Руку дам на коня, хай стріла мина, полетімо удвох в степ широкий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. Моїй дитині не нравиться.